В'ячеслав Чорновіл – це людина, без якої важко уявити сучасну Україну. Він був одним із тих, хто в найтемніші часи радянської диктатури не боявся говорити правду. Його життя – це приклад боротьби за свободу, за демократію, за право українців жити у власній незалежній державі. Ще у 60-х роках Чорновіл став одним із провідних діячів шістдесятницького руху. Він відкрито виступав проти утисків української культури, писав про політичні репресії, документував переслідування дисидентів. За це його неодноразово саджали в тюрми та відправляли на заслання, але жодні табори не зламали його волі. Навпаки, вони зробили його ще сильнішим. У кінці 80-х Чорновіл став одним із символів відродження України. Він очолив Народний рух України, першу масову політичну силу, яка відкрито виступала за незалежність. Саме завдяки таким людям, як він, мільйони українців виходили на вулиці, щоб сказати: «Ми хочемо бути вільними». Його діяльність мала величезне значення у проголошенні незалежності в 1991 році. Чорновіл був не лише політиком, а й моральним авторитетом. Його слово важило більш, ніж будь-які офіційні заяви. Він завжди наголошував: незалежність – це не лише право мати свою державу, це відповідальність за її майбутнє. На жаль, у 1999 році Чорновіл загинув за загадкових обставин. Багато хто й досі вважає, що його смерть була не випадковою, але навіть після смерті його ідеї живуть. Він залишив нам приклад чесності, принциповості і любові до України.
В'ячеслав Чорновіл залишається незабутньою постаттю в українській історії, чий внесок продовжує надихати нові покоління на боротьбу за незалежність, демократію та процвітання України. Сьогодні, коли ми боремося за свою свободу, постать Чорновола нагадує: незалежність – це не подарунок, це здобуток, за який треба щодня боротися. І пам'ятаймо його слова: «Дай Боже нам любити Україну понад усе сьогодні, маючи, щоб не довелося потім гірко любити, втративши».